Насправді є багато символічних речей в житті, але такий чудовий образ ми знайшли з режисером цього фільму, побачили на вулиці весільну сукню. І я для себе подумав, що насправді, по-перше, весілля – це любов, а всі вірші, які пишуть люди, вони про любов. А по-друге, що, ну, як я не тільки в іпостасі письменника, ще й в іпостасі організатора фестивалю. І це таке для мене теж символ одруження з Європою України, доєднання до цього проекту і того, що зараз переживає Львів у ці дні, таке літературне весілля.